А, от, власне, щоб ви розуміли, що вони намагаються розповісти, що це не московицька мова, а церковнослов'янська. Я повторюся, я це казав на вчорашньому записі наживо, я років 4 точно провів в лоні церкви. І переплутати давньослов'янську, церковнослов'янську з московицькою, ну, це явно не про мене. Щоб ви розуміли, так? Це нормальний такий жвавий центр Києва. Це про захист української мови, про мовного омбудсмана пана Кременя і про петицію, яку ми підписуємо. Чому? Тому що пан Кремінь, він шикарний тільки на його власній сторінці у Фейсбуці. В частині реагування на мої і не тільки мої звернення письмові систематичні щодо мовної окупації України московитами, він забиває. А отут, до речі, є, власне, коли ми вперше дізналися про цю церкву, нам про неї сказали в центрі, в музеї української діаспори. Це музей української діаспори, дуже раджу, там дуже круті реально штуки. Іронія, власне, в тому, що я ж кажу, українська діаспора мені в музеї сказала, що у них через дорогу московити. І зараз саме тому, що нас тут достатньо, ми будемо тримати під контролем і головний, і не головний входи.